На Великдень протягом доби військові Російської Федерації обстріляли Херсонщину сорок шість разів. Укріплюють зупинки громадського транспорту, встановлюють монолітні та мобільні укриття, як убезпечують від обстрілів жителів Херсонської територіальної громади. Гуманітарна допомога, посилки, ліки. Сергій Жигін підтримує херсонців з часів окупації міста. Напередодні Великодня російські військові обстріляли Таврійський мікрорайон Херсона. Внаслідок вибуху артилерійського снаряду поблизу освітнього закладу загинули дві жінки – сорокавосьмирічна дружина та двадцятивосьмирічна донька спортивного лікаря Володимира Дудки, який працював у футбольних клубах Херсонщини та Симферополя. Херсонець Олександр був свідком цього обстрілу.
Две женщины, я во дворе сидел вот там вот, как раз был прилет ракеты, был звук, удар.
Короче, блядь, самое безопасное место сидеть на хате, это и все.
Да, попадали аж на пол. Где-то в час, в час с чем-то. Я сидел с бабушкой во дворе, бабушку провожал домой, и только слышу шшш, и где-то рядом.
Поблизу цієї школи обстріли відбуваються не вперше. В освітньому закладі прибирають скло, вибиті вікна закривають щитами. На місце загибелі жінок херсонці приносять квіти.
Где-то часа в два дня где-то это было.
Ну, а это как раз начались вот эти вот обстрелы.
Это я, я возмущаюсь, как могло, где оно, как оно, не знаю.
Да, это вообще
Непонятно.
что, кошмар, конечно.
Загалом за добу російські військові обстріляли Херсонщину сорок шість разів, випустивши сто сімдесят снарядів із важкої артилерії та Бе Пе Ел А по житлових кварталах населених пунктів, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Скинули чотири авіабомби на Кизомис. На щастя, без постраждалих. Обстріли також були і в Херсоні. Три обстріли. На щастя, за минулу добу немає постраждалих і загиблих.
На Великдень обстріли не зачепили жодну з релігійних споруд Херсонщини, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Що стосується безпосередньо озброєння, яке застосовує ворог, це танкове, мінометне, артилерійське озброєння, дрони та навіть авіація. Ворог продовжує обстрілювати населені пункти вздовж правого берега річки Дніпро. Знаходитися у цих локаціях вкрай небезпечно.
Олена Сумська, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Металева сітка, агроволокно і всередині пісок. Такий габіон з'явився на зупинках громадського транспорту в місті. Така конструкція є ефективною для захисту від снарядів і уламків, розказує координатор проєкту Роман Головня. Встановили їх на тій зупинці, де двадцять першого лютого загинуло п'ятеро людей.
Така споруда, вона висотою два метри. От ширина, товщина такого габіону, вона складає метр. Всередину засипається пісок, і це дозволяє, ну, сховатися людям, які стоять на зупинці під час прильотів снарядів окупантів, захиститися від уламків, які можуть уражати снарядів, які розірвалися поряд.
Габіони встановили на двох зупинках і поблизу волонтерського центру в іншому мікрорайоні. Реалізувати проєкт, каже Роман Головня, вдалося завдяки підтримці благодійного фонду «Повір у себе» та підприємству, яке надало пісок, а встановленням займалися херсонські волонтери. Укріплювати зупинки потрібно, бо місто щодня під обстрілами, каже херсонка Ганна.
Безпека потрібна людям, особливо на зупинках. Я вперше, до речі, стою на зупинці за цими габіонами, то ну якось безпечніше, ніж просто під відкритим небом.
Габіони чи бетонні укриття мають встановлювати не тільки на зупинках, а й у дворах багатоповерхівок, каже Галина.
В наш теперішній час потрібен, дуже потрібен. І ще б жив в посілку, що я там живу, у нас там немає ніякого захисту, всі люди перелякані, куди біжать, що робити, не знають. А тут я в поліклініку сьогодні, ну, приїхала, зійшла з, ну, з, з маршрутки, удивилася.
Біля будинку пані Ольги також немає укриттів. Під час обстрілів сидять у квартирі, дотримуючись правил двох стін, каже жінка.
Біля нашого дому ніде. Школа закрита, садику ні. Ближайшее укрытие – это минут двадцать быстро бежать. двадцать минут под обстрелами бежать – это нереально.
Перше мобільне укриття, монолітну конструкцію з бетону і арматури в Херсоні встановили дев'ятого січня на місці, де двадцять четвертого грудня через обстріли загинули люди. Тоді російські військові обстріляли центральну частину міста з реактивних систем залпового вогню. Десять людей загинули, шістдесят чотири отримали поранення.
Поки що е, не доводилося ховатися, але я вважаю, що такі укриття повинні бути скрізь на е, таких небезпечних місцях, особливо ось тут, де велике скупчення народу, де ось тут снаряд прилітав з того берега. Тому я думаю, що це слушна справа і такі укриття повинні бути.
Це укриття, яке поки не зібрали, в деяких будинках цього району обладнали підвальні приміщення під укриття. Цей моноліт встановлюватимуть неподалік помешкань городян і поруч з дитячим майданчиком, каже херсонка Ксенія.
Це потрібно для людей. Люди повинні ховатися десь. Тут дуже багато гуляють діток, дуже багато.
Потрібно, потрібно.
У Херсонській територіальній громаді буде розміщено до вісімдесяти мобільних укриттів, повідомляють у міській військовій адміністрації. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.
Добрий день, Наталія. Доставка щастя. Привіз вам гуманітарну допомогу. Ви відкриєте мені?
Волонтерити почав ще під час окупації, розповідає Сергій. Тоді возив гуманітарну допомогу від Червоного Хреста. Після визволення правобережної Херсонщини більшість волонтерів їздять по селах, а в Херсоні лишилося мало тих, хто може допомогти маломобільним людям, говорить хлопець.
Що робити тим, хто не можуть прийти на роздачу? Куди, ну, куди їм іти, куди їм звертатися? Це проблема міста, і це потрібно якось вирішувати. Що вирішувалось на початку веловолонтерами. А зараз, коли відмінили ці всі штуки, що робити людям, які залишилися? Веловолонтерів нема. Я, вони є, але вони на свій страх і ризик, як я, їздять тим, хто реально цього потребує. Справи.
Ой, та все на місці, рука і нога, все поки на місці.
У вас стає вам краще після вашого інсульта?
Затерпла. Ні, поки ні, сказали год. Оце год буде.
Та я ж все вірю, надіюся, коли вже вам стане краще.
Ночі отак випрямилася трошки ж, а тут було взагалі скручено, та по хаті дибаю, ну, взагалі ще затерпла. І нога, і рука.
Ми за вас не забуваємо, я за вас пам'ятаю, я до вас буду їздити, допоки ви не виздоровіте, допоки ми не переможемо.
Людмила Іванівна – одна із тих, до кого Сергій не вперше доставляє гуманітарну допомогу. Жінка після інсульту п'ять місяців лежала у лікарні, вийти з дому не може.
Не то, що там друге, ні, ні, я ж кажу, часто. І дуже все хороше, дуже вкусне, добре привозить. Та й таких людей мало. Я його мало знаю так, через гуманітарну допомогу, але серцем відчуваю, що добра людина дуже. Даже сусідка і то завідує, каже, от яку тобі допомогу приносить
Можу допомогти вам.
Я к ней каждый день захожу, потому что я тут на втором живу.
цей молодий чоловік. Ой, таке все вкусне.
Окрім волонтерської роботи, Сергій вирішив зайнятися власною справою. Херсонці, які виїхали до інших міст, замовляють у нього доставку для рідних та близьких, які перебувають у Херсоні. Привозить посилки, корм для тварин, продукти.
Частіше звертаються в, ну, родичі, близькі тих, ну, або сини, або дочки, тих, хто тут залишився. І ще було замовлення документи. Хтось забув тут документи, коли виїжджав. І людина просто, коли там шукає роботу на території України, Їй згадала, що в неї тут документи. І тут знайшла мене і пише, чи не міг би ви, не могли б ви забрати документи і відправити новою поштою. Я кажу, легко.
Свої послуги назвав доставкою щастя. Коли люди отримують щось від своїх рідних, в них поліпшується настрій, говорить Сергій.
В березні я відвозив звичайну там листівку, як мені сказали, там був звичайний календарик, і мене попросили, не могли б ви там написати любимій, е, любимій, моїй любимій мамі від Альони, е, Олени. А я кажу, та легко. Я написав улюбленій мамі від Олени і ще залишив сердечко. Ну, типу, це, це я вважаю потрібно. І там реально це спрацювало. Мама була дуже задоволена, і ну, я, ті, хто мені замовляли, дуже вдячні, що зробили такий подарунок.
Працювати під постійними обстрілами страшно, говорить хлопець.
Я намагаюся нести якийсь позитив, добро у такий час на території Херсону, після чого, що ми вже пережили в Херсоні. І є така ситуація, я, мене мотивує те, що я роблю, мене мотивує те, що я можу донести якесь добро людям, якісь приємності, так само довести гуманітарну допомогу або зробити доставку від близької людини. І якраз оце допомагає мені десь забути про страх. Його немає, тому що я знаю, що я роблю все правильно, я роблю потрібні речі для людей.
Сергій говорить, це його внесок задля перемоги. Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.